Оце от справа графік, це вироблення енергії вітровими електростанціями одної з компаній E O N. Е, да, є Данія і, наприклад, штат Колорадо, де вже значна частина енергії виробляється вітровою енергетикою. Виявилось, виявилось цікаві речі, що взагалі вироблення енергії є досить великим, частка, яка виробляється, але збільшення частки цієї енергії не привело майже до зниження е, спалювання палива. Це пов'язано з тим, що, з тим, що намальовано на цьому графіку. Тут залежність вироблення енергії від часу. Через те, що вітер є таким непередбаченим, виходить так, що ну, постійно треба то зменшувати, то збільшувати вироблення енергії тепловими електростанціями, а вони зараз, якщо вони такі заощадливі і чудові, вони, вони тоді є дуже інерційними. Тобто там турбіни виходять на режим дві доби. І в результаті виходить так, а в процесі цього виходу на режим вони спалюють паливо. І в результаті так виходить, що е, частина, частка, частина енергії заміщена вітровими електростанціями, а спалювання палива не падає. Ну, не знаю, тобто це статтю я читав вже давно, гадаю, що там інженери теж працюють, але взагалі, якщо тут так, проблема номер один – це зберігання енергії. Якщо твердотільники придумають якийсь шлях зберігати в великих кількостях дешеву енергію, ну тоді чудово, тоді точно вітер все виграв. Але да, можна тоді наступний слайд.